Люди не хочуть чекати меблі, хочуть прийти і забрати. Тому ось такі модельки Експромт, метр шістдесят по ширині, це безкаркасний диван, приїхали на склад. Чотири штучки саме в розмірі метр шістдесят. Якщо хотіли безкаркасний диванчик, у вас шанс його забрати, тому що на склад він приїхав вакуумований в упаковці, і ми безкоштовно відправимо по Україні. Цей уже розкритий, тут бажано доставку по Києву зробити, якщо вам колір молочний підходить, тому що відправка поштою буде дорога такого повнорозмірного диванчику. Він безкаркасний, він мега зручний для сну та відпочинку. Реально спиш, як начебто на матрасі вище середнього по жорсткості. І на нього адекватна ціна двадцять три вісімсот за розмір метр шістдесят. Доставка безкоштовна і крім того можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому якщо моделька Експромт вас цікавила, чотири штучки є, починаємо бронювання. Бо я знаю, вони тільки приходять на склад, зразу люди їх раз-раз-раз і підбирають. Сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.